Доброго вечора. В ефірі знову програма «Рада версія вісім». Щотижня ми пропонуємо вам нове розслідування про те, як живуть народні депутати і звідки вони мають свої статки. І цього тижня під наш приціл потрапили львівські олігархи Богдан та Ярослав Дубневичі.
Богдан Дубневич та його молодший брат Ярослав – найскандальніші особи львівського бізнес-політичного середовища. Народні депутати, власники підприємств, нерухомості та медіаресурсів, вони постійно перебувають в епіцентрі фінансових і земельних махінацій та корупційних скандалів. Найбільш гучний скандал пов'язаний з компанією К Р Т «Колійні ремонтні технології», яка виготовляє кріплення для залізничного полотна. З тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі другий рік єдиним постачальником клем для кріплення залізних рейок була київська фірма А Т «Механіка». В дві тисячі другому році з'явилася компанія К Р Т. Брати Дубневичі придбали у конструкторського бюро «Укрзалізниці» технічну документацію А Т «Механіки» на виготовлення клем. Оборудка була вкрай підозрілою.
Були якимось дивним чином продані. Продані за дві тисячі гривень компанії К Р Т. З цього часу компанія К Р Т була власником Т У на виробництво даного виду скріплень і могла нарівні з нами випускати скріплення. Е, Спочатку К Р Т не мало обладнання необхідного для випуску, тому це скріплення просто банально закупалося у нас, але під виглядом виробництва скріплення К Р Т продавалося на Укрзалізницю. Всі це чудово розуміли, розуміли, що там дельта є певна, але всіх це на У З влаштовувало.
Дубневичі стали постачати Укрзалізниці дорогий, але вкрай неякісний товар.
В лютому тринадцятого року Укрзалізницею були ініційовані лабораторні випробування проміжного скріплення, е, зібрано з елементів скріплень типу К П П один та К П П п'ять. Наша клема дає більше притиснення рейки до шпали. Но враховуючи те, що по якості, е, продукція, е, у нього гірша, і це підтверджується лабораторними дослідженнями, то, о, я думаю, технології там застарілі, сам процес виробництва, скажімо, е, не дає можливості отримати належну якість.
Неякісні клеми для кріплення шпал компанії К Р Т роблять увесь рух Укрзалізницею небезпечним. Одеська залізниця, Шевченківська, що за Черкасами, звернулися зі скаргами на низьку якість клем К Р Т. Але інтереси корпорації лобіюються у парламенті. Ярослав Дубневич є головою комітету з питань транспорту. Не дивно, що компанія братів Дубневичів є монополістом.
Вже за часів нової влади Богдан Дубневич разом з братом Ярославом прокрутили ще одну аферу. Було зроблено абсурдний тендер на закупівлю для Укрзалізниці гумових виробів замість сталевих клем.
Під шумок закупівлі гумово-технічних виробів закупили скріплення на сімдесят за гаком мільйонів. З коментаря тодішнього керівника «Укрзалізничпостач» він сказав, що це вийшло случайно, тому що буремні революційні події не дали змоги їм ретельно підготуватися, ну тому так вийшло, ну вкрали тридцять мільйонів, ну що тут такого.
У минулому році проти компанії К Р Т прокуратура розпочала розслідування, яке так нічим і не закінчилося. Своєю чергою брати Дубневичі досі продовжують постачати по всій Україні неякісний та вкрай дорогий товар.
Всі розуміють, що та ціна, за яку закуповується на Укрзалізниці зараз це скріплення, це надто завищена ціна. Тому цю ціну треба було, ну скажімо, чимось обґрунтовувати і підтримувати. Дуже важливо було керівництву У З не показати дійсну вартість цього скріплення для того, щоб не показати, що раніше проводилось просто суцільне розкрадання залізниці.
Богдан Дубневич разом з братом заробляє не лише на Укрзалізниці.
Частково бізнес Дубневичів пов'язаний напряму з тендерами, частково, ну, не пов'язаний. Його теплопостачальні компанії, які фактично три компанії є, які що разом десь додати оці всі їх заробітки за рік, які бачимо у віснику закупівель, то можна сказати, що вони є компанією, яка найбільше надає послуг з теплопостачання у Львівській області з приватних компаній.
Також Дубневичі, так би мовити, освоюють кошти, які виділені бюджетом на Львівську область.
Бізнес допомагає їх політичній діяльності, і політична діяльність допомагає їх бізнесу. Ну, для приклад, субвенцію нещодавно було виділено на Львівську область сімдесят п'ять мільйонів, то двадцять п'ять мільйонів пішли на Пустомитівський район, в якому балотувався один із Дубневичів. І значну частину цих коштів освоюють компанії тепер, пов'язані з Дубневичами.
Не дивно, що Богдан та Ярослав Дубневичі володіють десятками мільйонів на рахунках, шикарною нерухомістю. Їм та їхнім родинам належить більше тридцяти квартир та великі земельні угіддя. Є у братів на Львівщині і власне мисливське господарство «Зубр» площею майже одинадцять тисяч гектарів. Знаходиться воно на межі Перемишлянського і Пустомитівського районів. За документами воно належить дружинам братів Тетяні та Наталії Дубневичам. Богдан Дубневич є затятим мисливцем. Він, наче сучасний феодал, полюбляє хизуватися на фото з впольованими тваринами, що викликає обурення природоохоронців.
Маєток Богдана Дубневича на Сихові біля лісу – один з найелітніших будинків у Львові, створений у стилі так званого сучасного бароко. Ми зателефонували Богданові Дубневичу з проханням показати його власний будинок.
Алло, пане Богдане? Е, Доброго дня, це вас турбує Данило Мокрик з телеканалу ЗІК. Я хотів вас запитати, чи ви би нам, може, показали, як колись в дві тисячі дванадцятому році, я пам'ятаю, е, ваше житло там на Сихові?
Жінка забороняє.
Полюбляє Богдан Дубневич похизуватися і недешевими аксесуарами. Фотокореспондент Владислав Содель зафільмував, що на з'їзді партії «Блок Петра Порошенка» пан Богдан дефілював у годиннику з платини Уліс Нардін Форжеронс Мінут Репітер ціною триста п'ять тисяч доларів. Своєю чергою донька Ярослава Дубневича Роксолана теж опинилася у центрі афери. Рік тому вона відкрила у центрі Львова на Соборній площі торгівельний центр преміум-класу, зруйнувавши дві пам'ятки культурної спадщини. Прокуратура Львова стверджувала, під тиском братів Дубневичів було порушено містобудівне і пам'яткоохоронне законодавство.